Всім привіт, дорогі друзі! Завершили встановлювати на деяких зупинках нові павільйони і, користуючись нагодою, хочу і вам їх показати, і заодно зафільмувати їх у початковому стані, тому що є в нас така проблема, як і в багатьох інших містах, що їх описують, розмальовують, б'ють і так далі. Ось такий вона має загальний вигляд. Лави зроблені з дерева. Тут є напис шрифтом Брайля. Але зараз не готовий вам сказати, що саме тут написано. Я думаю, що дізнаюся і напишу вам уже безпосередньо на відео. Тут ось така розтягнута мапа Полтави, точніше її шматочок. Це був автобус «Еталон». Ось центр міста і, власне кажучи, аж до околиць вона простягнулася. Тут місце під рекламу, напівпрозорий дах. І також оновили і покриття на самій зупинці. Причому так відбувається всюди на всіх зупинках. Встановлюються стовпчики, кладеться плитка тактильна і ось така сіра плитка із чорними квадратиками. Але є тут такий ось негативний момент. Водовідведення, тут якась незрозуміла конструкція приклеєна, і вода стікає сюди, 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 і потім різко підіймається вгору і вбирається у нову зупинку. Тобто вода звідси буде текти, і ось на цьому місці вона буде залишатися, буде утворюватися лід і буде ковзанка. Ну або стікатиме кудись, кудись сюди. Тобто, на жаль, цей момент тут не продумали. Будемо сподіватися, що зупинки проживуть в хорошому вигляді якнайдовше, а таких факапів буде якнайменше.